Шановні вчителі, діти, сьогодні ми знову з вами, і цей день незвичайний, на мою думку. Є багато свят у кожного із нас. Є новорічні свята, різдвяні, є свято 8 березня, травневі, але всі ці свята можна об'єднати у одне велике свято – День Матері Землі. Сьогодні, 22 квітня, ми з вами святкуємо День Землі, яка зараз страждає від людського лиха, від необдуманих людських кроків, <clears throat> від знищення.
Земля у просторі космічнім закутана у сяйво голубе, і в русі цьому, щохвилиннім вічнім, життя розквітло буйно, як ніде.
На всій планеті у цей день весняний святкується щорічний День Землі, і недаремно квітень буйнотравий до цього дня прикрашує її.
Дерева вже убрані буйним листом, черемха біла, яблуні цвітуть. Кульбаби жовті сонячним намистом розсипались по луках. Весну будь.
Нашу голубу планету дуже часто порівнюють з величезним космічним кораблем, а люди – це екіпаж цього корабля. Мудре і красиве порівняння. Але ми повинні пам'ятати, що на нашому космічному кораблі немає аварійного виходу. Тому сьогодні й лунає тривога на космічному кораблі Земля. Земля у небезпеці.
Так, дійсно, велика загроза висить над нашою планетою. Стогне земля, плачуть ріки, повітря і ґрунти забруднені, зникають рослини, тварини. Небезпека чекає і нас, людей.
Дивлюся на небо та й думу гадаю, що після себе на світі лишаєм? Ліси наші в'януть, нема більше рік, птахи покидають край рідний навік. Нечисте повітря, у ґрунті нітрати, і слово Чорнобиль нам страшно згадати. І щоби на світі не сталось біди, шануйте природу усюди й завжди.
Зупиніться, подивіться, хто прийшов сюди. Це ж бо наша найрідніша, найчарівніша земля. Ось вона, наша планета, ось вона, сонцем зігріта.
Ось вона дощами умита, хлібами закосичена, горами звеличена, надрами збагачена, морями оперезана, ріками прикрашена, озерами помережена. Це наша планета Земля, вона одна у нас, для всіх одна.
Матінко, рідна земля. Матусю щира і дорога, земле наша рідна і жива. До тебе сьогодні звертаються наші маленькі серця. Є все в ній, щоб жити і радіти, вода й земля, кущі, дерева й квіти, степи й поля, і веселки й роси, тут є усе, чого душа попросить.
Є день і ніч, і ранок є, і вечір, тварин великих безліч і малечі. Весна є, літо, осінь, зими білі, дощі, сніги, луги, квіткові хвилі.
Тут кожен має дім, нору, дупло чи хижу, вона дає нам всім питво і їжу, вона лікує нас і одягає, і від негоди завжди оберігає.
Вона про нас дбає, як мати, тож дуже ми раді її вітати. Але ж чому вона так похмура і сіра стала?
Щось не те на мені відбувається, вже мене берегти не стараються, хоча нині дорослі й малі вітають мене з Днем Землі.
З того часу, як люди природу на землі почали зневажати, змушений Бог був на землю свого ангела послати. Ім'я йому дав еколог, який оберігає землю і небо. Вітаймо його!
Я еколог на землі, турбот повні мої дні. Що тут люди натворили, накидали, насмітили, і про це я вам розкажу. Я еколог неспроста, я і в будні, і в свята, і рослині, і тварині, а часом і в людині помагаю в небезпеці я, бо природа гине в нас на очах. Йде еколог по гарячих слідах, винуватців я знаходжу, словом і штрафом їм доводжу, берегти природу треба.
Гарна у нас земля. Є багато хорошого зробленою людиною, але багато і біди зробили на землі. Ми забуваємо, хто ми в цьому світі, забуваємо про найсвятіше, що є в нашому житті, і часто стаємо свідками жахливого поводження з природою. Коли серце, здається, саме кричить від болю, але, на жаль, до наших слів не завжди прислухаються. Ну що ж, послухаємо, що ж робиться на нашій землі. За підрахунками екологів, на землі тільки 1% водних ресурсів не потребує очищення. Під час аварії всього 1 грам Нафти може вкрити аж 12 квадратних метрів поверхні води. Отже, ця вода забруднена, непридатна для споживання. Щогодини на нашій планеті 55 осіб отруюються й гинуть від пестицидів та інших хімічних речовин. Тисяча людей вмирає від отруєння водою. Щохвилини знищується більше, ніж 51 ар тропічних лісів. Знищується 50 тонн родючого ґрунту через неправильне його використання. В атмосферу виділяється понад 12 тисяч тонн вуглекислого.
Ведмедику, що сталося з тобою?
На бите скло я наступив ногою, тут так якісь приїжджі відпочили, що по собі страшний смітник лишили. Пляшки, папір валялися усюди. Хіба так гості ходять, добрі люди?
У ліс ми ведмедику прийдемо і швидко там порядок наведемо.
Готуючись до сьогоднішнього Дня Землі, учні 3 класу вже прибирали прибудинкові території, очищали дерева від цвяхів. Такі діти, напевне, віку, як ви, брали і набивали цвяхи у дерева. Вони це все очищали. Я думаю, що ми всі з вами після сьогоднішнього дня на наступний тиждень зберемося і підемо почистити нашу територію там, де ми завжди ходимо відпочивати, у ту лісосмугу, щоб поприбирати, щоб ліс став дійсно чистим.
Лисичка обсмалила хвостик. Та тут були якісь недобрі гості, що при собі страшний смітник лишили.
Ми той вогонь.
Ми той вогонь на силу загасили, тікали звірі, гинули дерева, ми боїмось туристів недаремно. Дерева ми посадимо, лисичко, ялини, й сосни, клени й осички, і буде тінь, і буде де сховатися.
Це правильно, що звірі нас бояться. Пробачте, звірі, соромно нам дуже, що між людей ще є такі байдужі.
Ліс наш гине. Ну, тут ми бачимо, як діти садять дерева. І сьогодні в нашій школі також проходитиме така акція. Ви бачили, що у нас є вже алея посаджених каштанів. Діти старших класів будуть їх завершувати садити. Бачите? Я думаю, що не тільки діти садять, але й
Розмовляти, то таке хотіла б вам сказати. Це що за правила такі, дозвольте запитати? Сміття у річку викидати, лежать на дні предмети заржавілі, пляшки з пластику гойдаються на хвилі, а порошком перуть і милять милом, рушник і ковдру, простирадло і килим.
Машини миють, глинемо від плям, що дістаються із бензину нам, обгортки всі на берег викидають, про чистоту навіть чути не бажають.
Я пташок узимку годував, я шпакам хатинку збудував, я ніколи не ламав гілок.
Я в дворі насіяла квіток. Я на грядці бур'яни полю, я дерева і квітки полю.
Що ви, покидаючи природу, залишаєте розпалене багаття? Будь ласка, почихайте собі носика. Хтось залишає. <gasps> Є діти, які вогонь залишають. Будьте уважні, не можна, адже це може призвести до великої біди. Добре, дітки, якщо вас дуже болить сердечко, коли хтось нищить природу, ламає гілки, то притисніть руку до свого серця. А тепер подивимося, чи говорите ви з батьками про проблеми, які стосуються екологічної небезпеки наших сіл і міст, то підніміть дві руки. Добре, молодці. Але якщо ви, наприклад, викидаєте сміття на вулиці, смітите, то присядьте. А не можна присідати. Добре. А тепер, якщо ви обіцяєте охороняти природу, любити її, жити з нею у мирі і в дружбі, потисніть одне одному руки. О, я бачу, що ви будете дружити з природою. Дякую вам за розминку, сідайте.